Всім привіт! На зв'язку Чернецький. Сьогодні чергове відео про малину, але можливо воно буде вже кінцевим. Давайте коротко введу вас в курс справи. Рік тому я її посадив, за один сезон вона дуже непогано виросла, все було причудово, проблема лише була в хлорозі, який я думав поборю в цьому сезоні. У висновку малина пропадає, 80% висихає і я падаю духом. <laughs> Що ж я зробив не так, та давайте поговоримо про різні проблеми, які могли це спричинити. Ну а ви заварюйте чайочок і будемо розбиратися. Що таке хлороз малини? Хлороз рослин – це захворювання, яке є наслідком порушення синтезу хлорофілу, порушення виникають і в фотосинтезі, і в рості та нормальному функціонуванні організму рослин. Появляється хвороба, характерне пожовтіння, посвітлінням листя рослин, при цьому ростуть культури значно повільніше. Якщо говорити своїми словами, то це просто нестача мікроелементів для рослини. Давайте розберемо тепер, які ж є підвиди хлорозу. Для пожовтіння листя малини найбільш характерним є фізіологічний хлороз. Саме по нашому листочку ми можемо зрозуміти, якого виду у нас хлороз. Давайте розберемо кожен з них. Азотний хлороз. Листя починають бліднути, набувати жовтуватий відтінок, а по краях підсихати. З часом такі листки повністю відмирають. Залізний хлороз. Якщо не вистачає заліза, жовтіють спочатку молоді листочки, а потім старі. Краї листочків забарвлюються в коричневий колір. Борний хлороз. Починається зі старого листя, проявляється від черешка, поступово переходячи до кінчика листка. Дефіцит магнію. Проявляється жовтими плямами по всьому листку, а молоді пагони ростуть дуже повільно. Марганцевий хлороз. Проявляється пожовтінням старих листків між прожилками, молоді листочки залишаються зеленими. Звичайно, це лише фізіологічний, але проблема в тому, що є ще й вірусний. Це небезпечне захворювання, яке переноситься шкідниками, розпізнається за пожовтіння жилок, після яких покривається і саме листя жовтою сіткою. Буває, що листя просто покривається жовтими плямами, а потім скручується, і все залежить від форми вірусу. А коли приходить час дозрівання врожаю, ягоди виявляються сухими, дрібними, практично неїстівними. Я ще, мабуть, той везунчик, тому що я навіть не знаю, яких мікроелементів мені не вистачає, так як я так і не знайшов у інших агрономів подібну ситуацію. На початку весни було внесено ґрунтовий гербіцид, селітра, та через місяць було проведено кропку від шкідника, від грибкових хвороб та внесено амінокислоти. Все було добре, я спокійно поїхав собі на навчання, впевнений, що з малиною буде все гаразд. Але все не так просто. Приїхавши на ділянку буквально тиждень назад, я впав у розпач. 80% малини навіть не розпустилася так, як потрібно, не розвивається, а просто листочок жовтіє і по краях все сохне. Я вперше зіткнувся з такою проблемою навесні, та як ми вже вирощуємо не один рік її, такого ще ні в кого не було. Друзі, я не знаю, що це, по ознакам дійсно хлороз, але я вперше такий бачу. Тоді була проведена рішуча кропка, де я вніс мікроелементи такі як залізо, магній, бор, азот, фосфор, амінокислоти, фундазол та проти кліща. Звичайно, це було оприскування, тобто я вносив листок, а не в ґрунт.
Пройшов тиждень, а нічого не змінилося. Також хочеться додати, що була проведена кислотність ґрунту, і, як виявилось, на одній ділянці pH 5, 5,5, на іншій 6, 6,8, 6,5. Тобто ідеальний для малини. Висновки, які зробили мої друзі-агрономи, з якими я співпрацюю вже дуже довго, що, можливо, ґрунтовий гербіцид спалив її. Я не вірю в це, тому що так як <laughs> мені просто не вистачило на два рядка ґрунтового гербіциду, я вирішив туди не вносити. І ситуація там така ж сама. Також є ідея, що був мороз, але якщо був би мороз, то весь би прирост, я думаю, також би померз. А так, прирост весь зелений, а от старі пагони всі сохнуть і не можуть розвинутися. Третя ідея: викопали декілька кущів і пухлин немає, тому і це і не рак. Невже дійсно така велика нестача мікроелементів, що це призвело до цього? Я не розумію, тому що там нова земля того року була розроблена, яка не використовувалась декілька десятиліть, і я в це просто не можу повірити. Якщо хтось з вас стикався з подібною проблемою, можете писати коментарі, буду дуже радий почути ваші ідеї, як боротися з цим, що робити. Зараз в планах внести в сам ґрунт, де багато мікроелементів, і знову ж оприскувати. Можливо, витягну, якщо ні, все, цю справу залишаємо в далекому минулому і рухаємось далі.
Всі ми стикаємось з проблемами, на публіку більшість показує лише перемоги, вірте в себе, ніколи не думайте, що лише для вас життя несправедливе. Слабких людей воно ж, звичайно, ламає, а сильні міняють його. А на зв'язку був Чернецький, прямуємо лише вперед, ні кроку назад. До зустрічі!